Hallo, Freunde! Всім привіт! Вітаю вас на четвертому уроці. Сьогодні в нас будуть цікаві теми, такі як моя родина, хобі, і поговоримо про цифри. Ну що, поїхали? Los geht's! Ось структура нашого уроку сьогодні. Ми розберемо зараз трішки слова за темою Die Familie – родина, Die Hobbys – хобі, так, і з граматики в нас є цифри. Сьогодні ми розглядаємо вже достатньо великі, від 200 до 1000, і включаючи роки, як сказати роки німецькою. Так, ну давайте одразу переключимось на Quizlet. Наші нові слова саме там. І вперше в нас Meine Familie. Так, розберемо. Зараз, хвилинку. Так, поїхали. Перше в нас der Vater. Да? Можна здогадатися, що це батько. До речі, не забуваємо, та, що в німецькій все доволі логічно. Тож, якщо слово в нас відноситься до чоловіків, да, наприклад, тато, брат, дядько, дідусь, то вони, відповідно, будуть der чоловічого роду, будуть мати чоловічий артикль der. Якщо це жіночий рід, наприклад, мати, сестра, бабуся, то, відповідно, будуть мати die, там, жіночий рід. Рухаємось далі. Die Mutter, die Eltern. Це в нас батьки разом. Die Eltern. Der Bruder. Die Schwester.
Der Sohn. Die Tochter. Das Kind, die Kinder. Das Kind – одна дитина, die Kinder – діти, множина. Зверніть увагу, що слово дитина вживається в німецькій у середньому роді. Да? Тобто дитина – це das, das Kind. Це цілком логічно, бо взагалі в німецькій дитинча, да, будь-якої тварини, ну і відповідно дитинча людей, да, дитина є середнього роду, да, тому і das Kind. Die Tante. Der Onkel. Die Oma. Die Oma – це більш скорочений варіант. Якщо хочете використовувати повний варіант, то принцип такий же, як в англійській. Die Großmutter, да? Großmutter. Der Opa. Такий ж самий принцип. Якщо хочете сказати повне слово, то це буде der Großvater. Großvater. І разом, да, бабуся і дідусь, die Großeltern, да, великі батьки, Großeltern. Die Geschwister. В українській в нас також немає такого еквіваленту, але є в англійській, да, це siblings. Тобто це одне слово для опису брата і сестри. Die Geschwister. Ledig. Пішло сімейне положення. Ledig – неодружений. Да? Сімейне положення в нас йде з дієсловом sein – бути. Ich bin ledig, наприклад. Так, наступне verheiratet. А? Verheiratet – одружений, заміжня. Ich bin verheiratet. Und geschieden. Geschieden – розлучений. Ich bin geschieden.
Alles. Чудово. Тут ми закінчили meine Familie, ja, oder die Familie, і можемо переходити до хобі. І так, Musik hören. Можна здогадатися, слухати музику. Да? Hören у нас правильне дієслово. Briefmarken sammeln. Sammeln – це колекціонувати. Briefmarken – марки. Gitarre spielen – грати на гітарі. Gitarre spielen. Deutsch studieren, natürlich. Ja? Так, вивчати німецьку. Таке собі хобі. Tennis spielen. Німецьке слово spielen – грати використовується і з спортом, і з музичними інструментами. Kriminalromane lesen, Fußball spielen, im Chor singen – співати, Computerprogramme schreiben – це для програмістів, Sport machen und das ist alles. Тут все, це в нас основні хобі, які ви також зустрінете протягом цього уроку в завданнях. А ми повертаємось, і в нас залишились цифри, ja, die Zahlen. Від 200 до 1000. Розберемо. Хто пригадає, як буде 100? Дуже логічно, так? 100, одна сотня. І таким чином формується і далі. Якщо це 200, дві сотні, 300, три сотні і так далі, і так далі. І того в нас є 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 і тисяча в нас 1000. Ну, прям дуже схоже на англійську, скажіть. 1000. А, 1000. І далі, як можна здогадатися, цифри формуються також цілком логічно. Якщо в нас 2000, то ми так і кажемо 2000. Да? При цьому це все пишеться в одне слово. Да? Тобто німецькі цифри взагалі це буде прям щось довге, да? Бо якщо в нас буде велика цифра, там 1875, да, то це все слово буде писатися разом і, відповідно, воно буде дуже довге. Але ми працюємо з такими словами, розбиваючи їх, да? Тобто ми читаємо їх по частинах. Так, повертаючись до тисяч, да? Далі в нас буде так само 10.000. Тобто ми просто ставимо цифру, додаємо thousand, і в нас виходить якась там тисяча. 50, да, тисяч, наприклад. 50.000. Дуже логічно. 100 тисяч. 100.000. Також цілком логічно. І далі, якщо ми складаємо, да, якщо в нас там, наприклад, 220, да, ми просто додаємо цифру, яка нам потрібна. Наприклад, 220. Якщо там 325, 325. Да, тобто ця вся цифра буде писатися разом, да, відповідно, буде трішки довге слово. Тут така ж сама історія з тисячами. Якщо в нас це не рік, да, звертайте увагу, що це не рік, а це саме цифра. 1490. 1490. Ось таке довжелезне слово, але цілком все логічно. Да? Спочатку скільки тисяч, потім скільки сотень, а потім вже десятки. Да? Але звертайте увагу, ми пам'ятаємо, що в десятках і одиницях спочатку йде одиниця, а потім десяток. Да? Ось тут є такий момент. Тобто, якщо в нас буде, наприклад, 1495, то ми скажемо 1495, да, в такому порядку. Так, 3600. 3600. 3600. Все логічно.
І переходимо до років. Роки в німецькій. Так? Ось в нас є приклад, да? 1760. Тут німці трішки відрізняються і від нас, як ми кажемо, і від англійської, да, наприклад. Якщо в нас 1760 рік, то ми кажемо 17 сотень 60. Siebzehnhundertsechzig. Тобто ми ніби розділяємо цю цифру, як в англійській, але ми не кажемо просто 1760, а ми кажемо 17 сотень, да? Тобто ще додаємо hundert. 1760. Наприклад, 1995. 1900, 19 сотень, 95. 95, 95. Починаючи з 2000-х, да, тут вже трішки простіше, бо ми ставимо саме слово тисяча. І, відповідно, роки в нас будуть починатись зі 2000. Да? Наприклад, 2024 2024. Наприклад, 2010 2010. 2007 2007. І таким чином, як можна побачити, що роки, да, по вимові, по тому, як вони вимовляються, все ж таки трішки відрізняються від цифр, да, від тисяч, якщо це цифра. Супер! Ми завершили четвертий урок. Ви можете вже переходити до вправ і тренувати наші теми. Тоді побачимось наступного уроку. Па-па! Auf Wiedersehen!